Вітаю! Пройшло вже трохи більше року з того часу, як в мене з'явився Nikon Z8, і вже скоро буде 2 роки, як ця камера взагалі з'явилася на ринку. Камера і досі лишається однією з найбільш популярних камер Nikon, тож вирішив зробити такий собі огляд за підсумками свого досвіду її використання. Погнали, буде цікаво. На бездзеркалки я перейшов з Nikon D850, який насправді одна з кращих, якщо не взагалі найкраща дзеркальна камера з будь-яких коли-небудь існувала. Для фото я би, можливо, її використовував і донині, але основною задачею на певний час в мене стало відео, і тут D850, на жаль, мала значні обмеження. Тому я її замінив на Z6 першої версії. Для відео вона мене цілком влаштовувала насправді. Я знімав нею репортажі, інтерв'ю і в цілому взагалі мало в чому себе обмежував.
Сука.
Але для фото після D850 в ній не вистачало чогось, що складно описати словами. Не той колір, не так тянулося, все трохи не дотягувало до того, до чого я звик. Зовсім інша справа – це Z8. Це просто 850-ка у сучасному форматі. Що за відчуттями в руках, що по роботі з кольором, це прям повернення до рідної гавані. Неймовірне відчуття спадкоємності всього, за що ми любили D850 насправді. І це складно переоцінити. Я військовий, і тому для мене надійність завжди дуже важлива. Тому що неважливо, наскільки наворочена твоя техніка, якщо вона не працюватиме у потрібний момент, чи ти її просто боїшся взяти з собою, бо не впевнений в її надійності. Насправді в мене не було жодних проблем з пиловологозахистом у жодній з камер Nikon, які в мене були. І Z8 тут не виключення. Я знімав цією камеру в різних умовах. І у пил, у дощ, в сніг, в холод та спеку. Камера просто працює, будь-де. І це те, що я можу довіряти цій камері так, як самому собі, значить для мене дуже багато. Головна моя радість у системі автофокусу Nikon Z8 – це повернення 3D відслідковування, яке було топовою фішкою дзеркалок Nikon, і якого мені так не вистачало на тому самому Z6. З ним вам все одно, за чим камера має слідкувати, будь то тварина чи об'єкт, він чітко чіпляється і веде стільки, скільки вам треба. Це прям переможна фішка, яку я поставив на окрему гарячу кнопку, ось цю, і використовую дуже часто, тому що фокус по очах чи якихось навчених об'єктах – це добре, але якщо вам треба щось, чого в базі вашої камери немає, наприклад, там м'яч футбольний чи робот якийсь новий, з 3D-трекінгом у вас жодних проблем. Щодо всяких розумних режимів типу котиків-собачок, я був здивований, коли дізнався, що не у всіх сучасних камер є автоматичне розпізнавання об'єктів, і на деяких камерах треба його вручну перемикати, ці режими. Хочеш знімати людей – включи людей, літачки – включи літачки і так далі. У Nikon Z8 в мене камера завжди на автоматі і розпізнає практично все, на що ти її не наведеш, і навіть більше. Наприклад, дрони.
Так, окремого режиму, звичайно, зйомки дронів, здається, ще ні в кого немає, але Z8 легко полює своїм автофокусом навіть за ними, розпізнаючи їх в небі і захоплюючи автофокусом. Ну, мабуть, вважає за птахи чи літачки, не знаю, але воно працює. Єдиний нюанс, який я бачу в цій камері, є розпізнавання очей. Цей автофокус по очах час від часу зовсім трохи не дотягує до власне ока, фокусуючись десь на віях. Це може бути зовсім непомітно у якоїсь загальній фотографії, типу там репортажу і щось таке, але якщо ви знімаєте якісь крупні портрети на щось світлосильне, що, звичайно, в принципі, не супер правильно, але все ж, то час від часу це помітно. Плюс іноді він може сприйняти, наприклад, окуляри за очі і сфокусуватися на їх поверхні. Не завжди, але буває, на жаль. Тут, мені здається, щось просто перемудрило у алгоритмах, тому що у окремих сюжетах це навіть перевага. <laughs> Наприклад, я в музеї знімав лицарський обладунок, і камера знайшла очі в щілині шолома. Такий, знаєте, в мене був ефект полтергейсту, ніби на мене хтось дивиться насправді. Хоча, по суті, це саме те, що і було потрібно в той момент. Тобто автофокус по очах все ще є куди допилювати, хоча, повторюсь, у стандартних сюжетах, як правило, проблем з тим взагалі немає, і навіть на дуже світлосильну оптику. Крім того, відстань розпізнавання об'єктів, особливо людей, прям вражаюча. Людина може в кадрі займати там, ну, може 5%, от такою от буквально бути дуже маленькою. І автофокус її знайде і вчепиться. Я рік вже знімаю, а він досі мене цим приємно дивує. Рівень кастомізації і можливостей налаштувань тут просто вражаючий. Наприклад, банки пам'яті, в яких можна повністю змінювати всі значення кнопок, налаштувань і так далі, окремо для фото і відео. Я ними активно користуюсь для відео: один банк під зйомку RAW, один під 4К, один під Full HD, один під якесь швидке відео. В кожному свої налаштування автофокусу та передніх кнопок. Налаштування кнопок – це взагалі окрема любов. Функція Recall, на яку я повісив ось на цю кнопку передню нижню, дозволяє одним натисканням перевести камеру в режим пріоритету витримки, одразу виставити ту витримку, яку я використовував минулого разу, коли користувався цією функцією, наприклад, 1/2000, включити авто ISO, змінити частоту серійної зйомки на 20 кадрів на секунду та ще й включити мені 3D-трекінг в якості основного режиму автофокусу. Тобто один тиць по кнопці, і ви готові вже до будь-якого швидкого екшену, якщо він внезапно стається біля вас. Ще раз натиснув, і камера повертається повністю до того, як було раніше. Для мене це прям кілер фіча, якою я постійно користуюсь.
Регулярні оновлення камери продовжують її прокачувати просто постійно, за що я дуже вдячний виробнику. І оновлення ці прям потужні, це не виправлення якоїсь літери в меню. Наприклад, просто безкоштовним оновленням додали цілий режим автофокусування по птахам. Останнє оновлення додало налаштування затвору у градусах при зйомці відео. Тепер не треба вручну виставляти там 1/50, якщо знімаєте на 25 кадрів на секунду, чи там 1/60, коли знімаєте в 30 кадрів. Ви поставили 180 градусів, і камера самостійно це робить за вас автоматично, як би ви там не міняли режим зйомки. Оновленнями додали автоспрацювання камери, тобто її можна використовувати як фотоловушку. Вона бачить рух в кадрі або навіть якийсь конкретний заданий об'єкт і робить знімок сама. Оновленням також додали зйомку у режимі Pixel Shift, який дозволяє робити абсолютно чисті знімки розміром у 180 мегапікселів. Коротше кажучи, оновлення від Nikon – це окремий привід для того, щоб любити цю камеру щоразу сильніше. Важливою для мене перевагою є те, що Z8 чудова камера одночасно і для фото, і для відео, і без компромісів з жодного боку. Оскільки я знімаю і фото, і відео, то саме цей функціонал став для мене вирішальною причиною купівлі саме Z8. Для відеозйомка у NRAW дає неймовірні можливості постобробки. І якщо 8К може здатися оверкілом, то можливість при зйомці в 4К робити цифровий зум без втрати якості прямо під час зйомки відео за рахунок, по суті, кропу з 8К, це прям дуже класна штука, яку я навіть тримаю виведеною на окремі кнопки. Log Profile від Nikon також зарекомендував себе чудово. На нього гарно лягають різні стандартні лути з DaVinci, наприклад, я часто використовував лут від ARRI. Тепер, після виходу офіційних лутів від Red, використовую практично виключно їх. Вони насправді фантастичні, а я не професійний відеокольорист, щоб зробити вам прям щось помітно краще. І для мене це чудова відправна точка, щоб щось десь там трохи затюнінгувати. От, власне, зараз це і є профайл Red, де я буквально трохи погрався з кольоровим контрастом між фоном та своєю мордою обличчя. Ну і, звичайно, те, що ніяких обмежень по зйомці відео камера не виставляє, робить її чудовим вибором приблизно для будь-яких сценаріїв використання. Інтерв'ю на 1,5 години, яке ви тут на каналі бачите, будь ласка, поставив і пиши, ніяких проблем. Те саме стосується і фото. 45 мегапікселів цілком достатньо для будь-яких задач. І навіть якщо перемкнутися у DX режим, тобто кропнути, то залишається 19 мегапікселів, що також, в принципі, достатньо для більшості задач. Класний динамічний діапазон, високий робочий ISO та чудовий колір дозволяють мені бути впевненим, що результатом я не буду розчарований, що б я там не знімав. Хоч людей, хоч пейзажі, хоч що.
До речі, навіть шум в цій камері якийсь приємний, я не знаю. Я повідключав навіть всі шумодави в камері і часто навіть особливо не шумодавлю в редакторі після цього. Просто його текстура така дуже, не знаю, класна, на відміну від купи інших камер, з якими я мав справу. Серійна зйомка у 20 кадрів на секунду RAW також зачасту навіть більше, ніж треба. В основному в мене стоїть обмеження у 5 кадрів на секунду. Але коли воно треба, то треба. І здається, що ця камера може знімати нескінченні серії настільки, наскільки вистачить місця на карті. Оскільки тут лише електронний затвор, то у вас ніколи не пропадає картинка з видошукача при цьому, оскільки матриця не закривається при зйомці. А сенсор Z8 один з, якщо не найшвидший з усіх конкурентів, крім, власне, сенсору з Global Shutter. І тому ні у фото, ні у відео ви не побачите ефекту желе чи якихось там викривлень. Я насправді ж знімаю дуже багато швидких двіжух і за рік жодного разу не стикався з подібним ні у фото, ні у відео. До того ж, це дозволяє не привертати до себе уваги, коли фотографуєте, власне, грюкотом затвору, якого тут немає. Я поставив звук знімка дуже тихим, так що його чутно лише мені, коли я фотографую, і абсолютно не привертаю уваги оточуючих цим. Це дуже зручно, хоча іноді чисто психологічно не вистачає, звичайно, цього кайфового механічного кленк, бо воно просто приємне. Два USB-порта – це прям неймовірна переможенька цієї камери. Зараз більшість камер можуть заряджатися від USB, але не всі здатні працювати від нього. І тому на ринку досить багато рішень у вигляді батарейок-пустишок, тобто через які камеру можна заживити від розетки. Canon, наприклад, навіть офіційний випустив для своїх камер за якісь конські гроші. На відміну від них, Nikon Z8 може живитися від зарядки чи повербанку напряму, причому ще й паралельно заряджати батарейку, яка в ньому. Кинув повербанк і забув про те, що таке батарейка, яка сіла під час довгого відео чи зйомки таймлапсу. Одночасно з цим другий порт можна використати, щоб підключитися до комп'ютера і моніторити, що ви там не знімали, та зручно керувати камерою віддалено, наприклад. Поворотний екран у Z8 часто описують як «ой, він не може обертатися вперед». Насправді, я не знаю, мабуть, нікого, хто би зараз знімав такими камерами з рук, якісь відеоблоги в режимі селфі, отак от. Це просто незручно з повноцінною камерою. А з якоїсь відстані більше метра і більше на тому екранчику ви все одно фіг що побачите. І краще вже скористатися телефоном чи планшетом в якості виносного екрану, як я розповідав у цьому відео, десь тут причеплю його. В той же час, якщо ви знімаєте класично, стоячи за камерою, то поворотний екран стає просто незручним. Його треба повертати, крутити отак от. Він знаходиться збоку від об'єктива, що досить контрінтуїтивно в плані фокусування, бо ви дивитесь сюди, а крутите тут. І в той же час екранчик такий, як у Z8, завжди прямо напроти об'єктиву. Вам нічого не треба вигадувати. Ви повернули та знімаєте. Оп, все.
Причому це займає мінімум часу, нічого не треба перекручувати, нічого не стерчить в бік від вашої камери. Звичайно, екран, який і відкидається, і повністю повертається, як зараз у деяких камер Sony, це кращі варіанти. Я сподіваюся, що всі до цього прийдуть. Але якщо обирати щось одне, то екран з нахилом, як у Z8, насправді значно ефективніший та зручніший за ці поворотні блогерські екранчики, які насправді мене особисто більше дратують, ніж допомагають. Ще дві штуки, які прям не перестають мене радувати, це підсвітка кнопок та захисна шторка для матриці. Підсвітка кнопок вночі, не знаю, чи зараз видно, чи я вам окремо запишу, це прям переможна штука. Якщо б ще хтось додав підсвітку байонету, як то було у деяких дзеркальних пентаксів, то взагалі ціні не було б цій фічі. Ну і захист матриці у вимкненому стані – це ще одна фішка, яка, на мою думку, має стати обов'язковою просто для всіх бездзеркальних камер. Тому що коли у вас матриця нічим не прикрита, то заміна об'єктива в якийсь дощ чи коли навколо клуби диму і пилюки, це прям задоволення сильно нижче середнього насправді. І захисна шторка у Z8 в цьому випадку прям дуже додає впевненості у завтрашньому дні. Камера не потребує ніякого окремого охолодження. Я знімав інтерв'ю на 1,5 години у 8К і валив серіями в сотні знімків в 30-градусну спеку. Камера жодного разу в мене не перегрівалась і не жалілась. Чого, на жаль, не скажеш про картки. І картки пам'яті – це якраз те, що може стати вузьким місцем цієї камери. Справа в тому, що ці дорогі навіть CFexpress карти з їх феноменальними показниками швидкості читання та запису не гарантують вам, що вони не перегріються чи просто взагалі витягнуть роботу з 8К RAW. В інтернеті насправді купа обговорень серед власників Z8 та Z9, які картки обирають для RAW відео. Я залишу в описі до відео посилання на сайт з тестами на швидкість та температуру. Він буде корисний не лише власникам Z8. Тобто, з одного боку, це не проблема самої камери, це проблема карток. Але картки здатні стати проблемою на голову користувача цієї камери. Тому якщо для вас важливо витягнути прям максимум з того, на що здатна ця камера, то, на жаль, задешево цього зробити не вийде. Тому що сама камера в реальному використанні, повторюсь, не перегрівається. А от картки, на жаль, так. SD також більше додають проблем, ніж їх вирішують. Якщо ви знімаєте в режимі дубля, або, як я, наприклад, пишете на CFexpress RAW, а на SD JPEG, то при серійній зйомці знов-таки SD-картка може стати слабкою ланкою. Якщо камера не буде встигати писати на неї, то, на жаль, у вас будуть затримки при зйомці, поки вона туди не запише все, що треба.
Причому найшвидші SD-картки дають швидкість всього у 300 МБ на секунду. Це в 5-6 разів повільніше за найдешевший CFexpress. А коштують при цьому ці SD-картки навіть дорожче. Виходу тут два: або просто не використовувати SD-картки і писати все на CFexpress, або змиритися з тим, як воно є. Тим паче, що насправді помітити ці тормоза ви, скоріш за все, зможете тільки якщо будете навалювати сотні кадрів у 20 кадрів на секунду однією серією. Тим не менш, було б значно краще, звичайно, побачити у Z8 просто два слоти CFexpress, як це зроблено у Z9. Тепер поговоримо про те, що б непогано було б додати в цю камеру, для того, щоб вона стала не просто феноменальна, а такою, яка не має собі рівних ні в чому. По-перше, Pre-Capture у RAW. Загалом ця функція працює так. Коли вона активована, ви напівнатискаєте кнопку затвору, і камера собі в буфер пише щось там кадри. Якщо ви так і не натиснули її до кінця, то вони зникають і не займають місце у вас на картці. Якщо ж ви натискаєте, то у вас є кадри того, що було на секунду раніше, ніж ви дотиснули цю кнопку. Це прям кілер фіча у тих випадках, коли щось от-от має відбутися, але ви не знаєте, коли саме. Наприклад, ви чекаєте, що птах от-от має взлетіти. Або в моєму випадку чекаєте пострілу, наприклад, щоб зробити якийсь епічний знімок бабаху. Проблема в тому, що Z8 здатний робити це, але лише у JPEG до того ж невеликого розміру, чого часто просто недостатньо. Власне, тому я зараз взагалі не використовую цю фішку. На мою думку, це потенційно можна було б вирішити просто програмним оновленням, тож, в принципі, надію не втрачаю. Ще одне побажання – реалізувати нормальний запис по USB на зовнішній SSD. Це прям дуже спростило би життя відеографам. Знов-таки, у деяких конкурентів ця функція є, а влаштовуючи наскільки крутий Z8 саме в плані відео, то відсутність цієї можливості мене особисто дещо вкурвлює. Ще одна штука, яку Nikon просто зобов'язаний додати до своїх камер, це можливість плавно, безкроково регулювати діафрагму кільцем на своїх об'єктивах. Саме смішне, що на оновлених камерах Red з байонетом Nikon Z, ну ви ж в курсі, що Nikon купив Red, є така можливість. І ті оператори, які вже оновилися на ці камери, високо оцінюють об'єктиви Nikon якраз за неймовірно м'який хід цього кільця, яке дозволяє їм плавно змінювати діафрагму. Canon та Sony довелось для цього випускати окремі об'єктиви, лінійки цілі з колесом діафрагми. А в об'єктивах Nikon Z це вже є одразу, і це просто супер як круто. Але чому ця можливість не реалізована на таких відеоцентричних камерах, як Z8 та Z9, а реалізована на кінокамерах Red? Причому можливість плавно змінювати витримку, поставивши щось типу 1/132, в цих камерах вже давно є. Тож, в принципі, справа за малим.
Я завжди кажу, що насправді зараз немає поганих камер. У порівнянні з тим, що було років 15-20 тому, нинішні камери, навіть початкового класу, це просто якийсь космос можливостей. Тому я впевнений, що далеко не всім прям потрібні камери такого класу, як Z8. Але якщо потрібно, але ви не впевнені, то не треба. Не сумнівайтесь, Z8 за комплексом характеристик, ціни та можливостей все ще одна з, якщо не найкраща камера на ринку. А революції щось на горизонті поки не передбачається. Тож, навряд чи щось вийде скоро таке, що вас змусить пошкодувати за свій вибір. А от що може змусити пошкодувати, так це втрачені можливості зробити класний знімок. Навколо нас вирують історичні події визвольних змагань українського народу проти російського агресора. Боротьба та героїзм, які увійдуть в історію на сотні років вперед. Тож не лишайтеся осторонь, допомагайте Збройним силам України, долучайтесь до боротьби, творіть історію та фіксуйте її своєю камерою. До нових цікавих зустрічей. Па-па.